Всім привіт! Мене звати Уляна Гаркава, я є золотим директором компанії Фармасі. І, власне, в цьому відео я вам зараз розповім, хто такий директор, хто такий, власне, золотий директор, скільки у нас можна заробляти і чому вигідно працювати саме в нашій компанії і саме в нашій команді. Отже, компанія Фармасі – це турецький бренд, який працює на ринку України вже 7 років. І скажу вам, коли почалася війна, ми дуже всі хвилювалися, переживали, адже це турецька компанія. І Фармасі не одна, а перша компанія, яка відновила свою роботу, відновила поставки в Україну. Уже з 1 квітня ми повністю запрацювали. Тому це свідчить про те, що яка би не була ситуація в країні, ви працюєте з надійним партнером, адже Фармасі – це велика міжнародна потужна компанія, яка розвивається, потужно розвивається на світовому ринку, яка входить в топ-100 кращих компаній світу, тому ви в правильному місці. Ось це є наш каталог. Покажу вам, що є у нашому каталозі. Завжди він виглядає дуже стильно і по сезону. Це у нас іде серпень місяць, така пшеничка, ну просто гляньте, дуже стильно і дорого. У кожному каталозі у нас є якісь новинки. В цьому це у нас фарби. Далі у нас є дуже велика лінійка декоративної косметики. І завжди у каталозі є на багато товарів вражаючі ціни, супер ціни. Ви обов'язково звертайте на них увагу, і саме це вигідно замовити в каталозі. Різні пудри, рум'яни, дуже великий вибір, так? Хайлайтери, палетки, все, що навіть у нас беруть вісажисти, тобто це різні палетки. Просто подивіться, яка палітра тіни, це просто вау. Дуже багато підводки для брів. Для брів у нас є і туші, і олівчики, і маркери. Тобто дуже багато, дуже великий вибір туші. І обов'язково, ще раз наголошую, звертайте увагу на супер ціни. До речі, туш Zen – це одна з найпопулярніших і на неї зараз супер ціна. Далі велика лінійка помад, які хочете, матові, блиски, плампери, тобто все, що хочеш, для зняття макіяжу, так, для нігтів, різні аксесуари, пензлики, велика лінійка парфумерії для чоловіків, для жінок, абсолютно на різний бюджет. Далі кулькові дезодоранти, спреї, аналоги Victoria's Secret, наша нова серія з равликом, лінійка для дому, для прання, миття, меблів, для вікон, тобто все, що хочете, маски, зубні пасти, бальзами для губ, креми, гелі, шампуні, дуже великий вибір, просто-просто дуже великий вибір. Серія ексклюзивна для чоловіків.
Наша кератинова відома серія, дуже багато всього. І коли ви обертаєте каталог, у нас тут іде інша серія. Mr. Vibes – це для дому еко-серія, теж великий вибір, все, що хочете. І тут наша лінійка вітамінів. Це просто дуже якісні, хороші вітаміни за доступною ціною. Ви собі можете для всієї сім'ї брати і не боятися, що це якась підробка. Так? Чай, кава, коктейлі для схуднення, колаген, алої, тобто все, що хочете. Серія для волосся, серія масажні, для ніг, інтим. Одним словом, вся лінійка. Елітна серія для обличчя. Тобто весь догляд у нас є. Навіть вийшла новинка антицелюлітна. І тут у нас новинка шампунь для немовляток, для діток. Тому ось такий крутий каталог. Тобто тут можна обрати все, що завгодно. У нас є три варіанти співпраці. Перший – це є клієнт. Клієнт. Клієнт – це людина, яка має завжди на весь асортимент мінус 25% знижки. На все. Незалежно від суми замовлення, навіть якщо ви замовляєте одну позицію, ваша знижка діє завжди. Друге, це є додаткові акції і подарунки. Завжди наші клієнти одержують класні подарунки в компанії Фармасі. Третє, це є безкоштовна доставка. Переважно у нас на вихідні дні або при певній сумі завжди є безкоштовна доставка новою поштою. І це дуже круто, тому що якщо ви замовляєте, уявіть, побутову хімію, вона важка, інколи великі ящики, а компанія доставку платить за вас нової пошти. І, як правило, все відбувається дуже швидко, доставка один день. І ці всі привілеї ви маєте як клієнт. І навіть якщо ви в майбутньому не захочете працювати в компанії Фармасі, клієнтом завжди вигідно бути, і це завжди залишається за вами. Другий варіант співпраці – це є дропшипінг. Дропшипінг або, іншими словами, продавець. Продавець. Суть цього методу: ви стаєте продавцем компанії Фармасі і свою різницю 25% заробляєте одразу. Навіть сьогодні ви вже можете заробити. Як це відбувається? Ми вам даємо готовий сайт, ми вам даємо всі готові матеріали.
І ми вам даємо безкоштовне навчання. Тобто все абсолютно ми вас навчимо. Так? Ми вам дамо сайт, матеріали, безкоштовне навчання. Ваша задача буде просто це все виконувати і заробляти свої 25%. Як це виглядає? Клієнт у вас замовив туш, яка коштує 200 гривень. Припустимо, туш коштує 200 гривень. Як це робиться? Ви на сайті оформляєте замовлення, компанія його пакує, відсилає клієнту, інколи вложує якісь там тестери клієнту. Ви цього можете навіть не знати, так? Клієнт забирає посилочку, оплачує на пошті і вам в кабінет падає ваших 50 гривень, які ви потім виводите на свою банківську карту. Уявіть собі, що ви продали в день не одну туш, а продали 10 туш. Реально, якщо гарна реклама, так? Це є 2000 гривень оборот, і ви заробили 500 гривень. Це може бути на одній туші, на одному товарі. А ви бачили наш асортимент і бачили, скільки всього можна продавати. На такому напрямку ви можете заробляти, ну, від тисячі до 10-15 тисяч в місяць, це працюючи вдома, так, ви собі це можете одержувати. І третій напрямок, найголовніший, це є партнерство. Хто такий партнер компанії Фармасі? Це людина, яка вирішила будувати бізнес компанії Фармасі і яка залучає в свою команду клієнтів, продавців, людей, які продають, та таких самих партнерів. Тобто будує мережу в компанії Фармасі. За це компанія Фармасі винагороджує своїх партнерів і платить від загального товарообороту від 3 до 25% бонусу. Кожен партнер компанії Фармасі – це людина, яка вже має великі цілі, а не просто там одержувати товар знижкою або заробляти тисячу, дві, 5, 10 тисяч гривень. Кожен партнер хоче заробляти мінімум 1000 доларів і бути директором. Директор компанії Фармасі. Хто такий директор компанії Фармасі? Це не посада, тобто вас не можуть звільнити. Директор компанії Фармасі – це людина, яка за допомогою клієнтів, продавців, партнерів робить оборот 5 тисяч балів бонусів. Що таке один бал бонус? Один бал бонус дорівнює 34,30. Отже, 5 тисяч балів ми множимо на 34,30 і дорівнює
171 500 гривень.
Ось такий оборот ви робите, і ви стаєте директором компанії Фармасі. Це ми робимо за місяць. Дехто з вас подумає, як це можна робити такий оборот, скільки це ж необхідно продавати тих помад, щоб робити такий оборот. Скажу вам, я особисто зараз роблю оборот 500 000 гривень, хоча товар продаю мало. Зараз я вам покажу схему, за якою працюємо. Отже, у нас в компанії, як і на будь-якій роботі, є свої правила. Одне з правил – це є особистий оборот 40 балів бонусів. Це найлегший спосіб, як їх робити, це можна власною покупкою. Ви собі раз в місяць зайшли, закупилися там для прання, миття, зубну пасту, шампунь собі, чоловіку, дітям. Дома подивилися, що у вас закінчилось, закупилися і все. Це найлегший спосіб. І якщо ви зробите експеримент і подивитеся, скільки ви в місяць тратите на побутову хімію в таких магазинах, як там Епіцентр, Єва і інші, ви побачите, що ця сума 40 балів – це приблизно 1350 гривень, що ця сума реально є набагато більше. І це зовсім не важко один раз в місяць це зробити. Ви можете інший варіант, так, не особистим замовленням. Показали каталог там подрузі, кумі, мамі, свекрусі. Кожен користується шампунем, милом, зубною пастою. Закупилися, це сума, бачите, смішна. І все, ви собі робите цих 40 балів. Якщо є такий варіант, що просто нереально, немає грошей взагалі і ви нічого не купуєте, ми вас навчимо, як зробити так, щоб на цих 40 балів у вас були замовлення і ви ще й заробляли гроші. Отже, ваша задача буде робити 40 балів. Далі, ваша задача буде залучити 5 партнерів, які захочуть будувати бізнес. А такі ви знайдете. Ми вас також навчимо, бо коли ви зайдете в наші робочі чати, ви побачите, що кожного дня в нашу команду заходить дуже багато нових людей. Тому ми все знаємо, є готова система роботи, все навчимо. Отже, кожен з ваших партнерів, яких ви знайшли, робить також по 40 балів, адже він також хоче бути директором компанії Фармасі і заробляти від 1000 доларів. Так? Значить, у вас оборот буде 40 на 6, бо 5 людей і ваших, це є 240 балів бонусів ви можете зробити в перший місяць, нічого не продаючи, просто будувати команду. Так? Другий місяць роботи у вас буде вже інша задача, вам буде необхідно навчити ваших оцих людей, уявимо, що це Марічка, Іванка, там Галя, Оксана, навчити Марічку повторити ваші дії, адже ви це виконали і ви їх навчите. Тобто кожна з них робить товар, шукає також по 5 людей. Так? Кожна з них І ви їх зможете навчити, адже ви це виконали. Ви їм дасте готові шаблони, все покажете і так далі. Кожна з них робить особисто 40 балів і приводить по 5 людей. У вашій команді можете перерахувати, вже буде 31 людина, яка робить по 40 балів. 40 балів для себе, для куми, мами, роблять просто покупки, і ваш загальний оборот вже буде 1250 балів, з яких компанія вам виплатить 12%. Далі, і третій місяць роботи. Якщо кожна ось цих ваших людей приведе аналогічно по 5 людей, кожна з цих, у вашій команді буде вже 156 людей, які роблять по 40 балів, і це буде товарооборот більше 6 тисяч балів. І ви директор компанії Фармасі. Звісно, це все така ідеальна схема. Хтось приводить одну людину, хтось 10, хтось робить оборот 40 балів, хтось робить 30, а хтось робить 200 балів. Це я вам показала ідеальна схема. У нас є директори, які стали директором за один місяць, є за півроку, є за 2 роки, є за 3 роки. У кожної людини свій темп. Але якщо кожного дня робити хоча б маленькі кроки, ви точно будете директором компанії Фармасі. Отже, що одержує директор компанії Фармасі? Значить, це є дохід директора компанії Фармасі приблизно 25 тисяч гривень. В середньому директор Фармасі одержує одноразову премію 25 тисяч гривень. Якщо ви стали директором і 3 місяці повторюєте товарооборот, ви одержуєте ще додаткову премію, бонус. Далі ви одержуєте безкоштовну подорож в Стамбул. Стамбул. Це гарантовано, це не розіграш, не там, це гарантовано, ви їдете в Стамбул на 3 дні, можливо і більше, на завод. Ви побачите все на власні масштаби, все на власні очі, побачите оці масштаби. Я як перший раз побувала на заводі, в мене був шок від цього всього, наскільки там все стерильно, чисто, наскільки це масштабно. І саме на заводі я зрозуміла, що я просто в мега крутій компанії. І в нас кожен директор їде на завод. І там екскурсія по Стамбулу, екскурсія на Босфорі. Ми жили в Хілтоні, одному з найдорожчих готелів. І це все абсолютно повністю за рахунок компанії. І найголовніше, що у нас були одні з найдорожчих авіаліній, тобто компанія любить своїх партнерів балувати. Так? Це все одержує директор компанії Фармасі. І від своєї першої лінії у вас закріплюється процент 25 Процентів ви одержуєте завжди. Далі. Пам'ятаєте, ми будували схему з сонечком, що ви там привели Марічку, Іванку, Оксанку, Галинку, так? І зараз що відбувається далі? Якщо ваша Марічка, так, вирішила стати також директором компанії Фармасі, ви директор, і вона ж прийшла заробляти гроші, ви стаєте бронзовим директором. Бронзовий директор вже має більший дохід, в середньому 35 тисяч гривень, одноразову премію аналогічно 35 тисяч гривень. Одержує, от зараз у нас буквально у вересні всі наші бронзові директора летять в Грецію. Це не завжди є так, але зараз одна програма. Я особисто за роки з Фармасі я побувала уже, боже, навіть не згадаю де, і Анталія, Мармаріс, Домінікана, дуже багато де. Це було 9 безкоштовних подорожей. І Емірати подарували мені, але я не полетіла, тому що малесенька дитинка, так? Але це все абсолютно безкоштовно. От у нас мала бути подорож, круїз по Середземному морі, якраз коли почалася повномасштабна війна, так? Але компанія Фармасі нас не кинула, подорожі не було, ну це зрозуміло, нам було не до того, але компанія Фармасі кожному з нас виплатила по 1000 євро просто грошову винагороду. Тому дуже багато є подорожей з компанією Фармасі, і це також одна з причин, чому я тут, адже я просто обожнюю подорожі, і всі мої найбільші подорожі були з компанією Фармасі. Далі, що відбувається далі? Коли у вас ще одна людина, ваша Галя, стала директором, ви стаєте золотим директором. Саме на такому статусі я є. Що одержує золотий директор? 45 тисяч гривень дохід. Це середній, в когось менший, а в когось і набагато більший. Далі, одноразова премія 45 тисяч гривень. І тут найцікавіше, на рівні золотого директора ви можете одержати уже в подарунок авто за 1 гривню. Ось вам фото, скільки авто вже було видано в компанії Фармасі. І, до речі, у нас була зовсім недавно конференція, де була видача 5 авто, аж 5 авто. І там дехто вибрав не авто, а вибрав гроші. І компанія Фармасі погодилась, тому що для наших директорів уже інколи авто, яке дарують, не актуальне, вони вже хочуть вищого класу. Компанія або інше, або у директора вже є авто, і йому дають шанс взяти гроші. Тому це дуже велика перевага.
У нас дуже класна автопрограма. Починається все від Kia Rio і закінчується все Ferrari. Уявляєте? Я вже говорила, яка я буду крута бабка і їздити на Ferrari. Таку можливість дає компанія Фармасі. І ще, що головне, що ви на кожному рівні забираєте новий автомобіль. У нас вже є в компанії дівчатка, які взяли по два автомобілі. Далі, на рахунок премії 25, 35, 45 – це не фінал. Далі йде більше, більше і більше. Показую вам на слайді, і доходи аж до 10 мільйонів. Я не буду вам все розписувати, ви можете все розпитати ваших наставників, але хочу показати вам, що тут є великі перспективи, є куди рухатися і рости. Тільки ви вийшли на один рівень, вам хочеться вище, вище, більше і більше. І класно, тому що на багатьох роботах ви зупинилися на посаді і все, і до пенсії ви на одному рівні, немає куди рости, немає мотивації. А тут є до Феррарі і до премії 10 мільйонів гривень. І на кінець хочу показати вам одну схему ще. Ось у вас є основна робота і є мережевий бізнес з Фармасі, так? Є. Що у вас відбувається тут? Уявимо, ви заробляєте 10 тисяч гривень. Ну, можливо, 20, можливо, 30, в кожного сума різна. Так? У нас є рік часу. Яка гарантія того, що за рік вам піднімлять зарплату? Можливо, піднімлять, 100 тисяч. Якби ви заробляли 100, ви б це відео не дивилися, так, 10 тисяч, можливо, вам піднімлять чуть-чуть, на 12, там, можливо, до 15. Хоча зараз воєнний час, це важко, але, ну, можливо, піднімлять, так? Але по чуть-чуть. Що відбувається тут? Тут перший місяць ви можете заробити невеликі гроші, 1000, другий 2, третій 5, потім 10, потім 15, потім 20, потім 30, потім 40, потім 45. Ваш дохід тут тільки росте вгору. Тут дохід росте по чуть-чуть, або якщо вас звільнили, уявимо там на наступні місяці вас звільнили, ваш дохід впав до нуля. Тут такого не буде. Тут вас звільнити ніхто не може. Тут ваш дохід тільки росте. Зразу ми вам не обіцяємо великих грошей, але поступово, поступово. І найголовніше, що це все можна поєднувати. Ви можете працювати на основній роботі і поєднувати з мережевим бізнесом. Так само робила і я. Поки я тут не вийшла на більший дохід, ніж тут, я не звільнилася. Тому і ви так можете робити. Скільки, як і коли ви вже почнете заробляти, все залежить від вас. Заробляти ви можете вже навіть сьогодні. Тому щиро вам бажаю, рекомендую спробувати, адже ви нічим не ризикуєте, звертайтеся до ваших наставників і, як то кажуть, раді будемо бачити в команді.